Христос Воскрес! 206-й день війни. Ідуть жорстокі бої, тому будемо молитися за наших воїнів. І цими днями поширюється, як ви знаєте, флешмоб під назвою «Це міг бути кожен з нас». І знаком цього стала рука, останки руки загиблої, розстріляної людини з Ізюму, з патріотичним синьо-жовтим браслетом. І ви знаєте, що після трагедії в Бучі поширювались фото руки жінки загиблої з яскравим макіяжем. І ось інша рука, напівзотлілі останки і синьо-жовтий браслет. І, звичайно, що це дуже сумно, це викликає біль, це викликає скорботу, це викликає обурення. І вже офіційні особи наші роблять заяви, що в Ізюмі вчинено більше злочинів, важких злочинів, ніж в Бучі. І це дуже тяжко. І народ наш проходить через великі випробування. І в нас постійно кожен день є різні переживання, різні почуття. Радість від того, що ми зустрілися зі своєю сім'єю, яка може повертатися в Україну. З іншого боку, коли ми бачимо отакі нову інформацію про масові захоронення, про братські могили, про знущання, про катування, наше серце сповнюється болем, співчуттям, обуренням, бажанням помсти. І ми можемо бути впевнені, що Господь знає всі наші переживання. Ми не можемо пояснити, чому Він допустив те чи інше з тим чи з іншим з людей. Всі пояснення, особливо ті, які спрощують, вони часто просто є неповагою до почуттів людей і часто є богохульством. Але те, що ми можемо точно знати, що це міг бути кожен з нас, а з іншого боку є той, хто абсолютно не заслуговував жахливої смерті, але він став одним із нас, і він став одним за всіх нас.
І коли ми бачимо ці печальні, жахливі фотографії з останками руки з браслетом, я пропоную подумати ще про одні руки, і в яких зійшлися і біль, і прокляття, і надія. Сьогодні ми разом з Валею і Остапом читали. Так сталося, що вони продовжили читати, коли стали біженцями, Біблію, як і читали, і вони дійшли до книги Єзекіїля, і зараз ми її продовжуємо. І ми читали 37 розділ. Ви знаєте цей 37 розділ. Там є дуже вражаюче видіння, коли пророк, якого Дух Божий повів, він бачить долину сухих кісток. Вони дуже сухі. Але пророку Бог каже: пророкуй, прилине дух з чотирьох вітрів, і кості починають зближатися, обростають жилами, тілом, шкірою і оживають. Це дуже сильний образ, який говорить про відновлення народу Ізраїля, Бог дає це пророцтво, і, звичайно, який говорить про повне відновлення Божого народу при другому приході Ісуса Христа і про буквальне воскресіння з мертвих. Але чому взагалі це може бути? Тільки тому, що є той один, улюблений Син Божий, друга особа Трійці, який став одним із нас і одним за всіх нас. Давайте прочитаємо в Євангелії від Святого Івана в 20 розділі з 24 вірша. А Хома, один з 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую». За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни й свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і вірували».
Хома отримав можливість вкласти руку, доторкнутися своїм пальцем до Воскреслого Ісуса. Але цікаво, що у Воскреслого Ісуса, тіло якого вже було прославлене, але Бог вирішив зберігти ці сліди, цю відцвяшну рану. Чому так? Ми знаємо, що коли буде Воскресіння, всі, хто був скалічений, всі, хто хворів тяжко, всі, хто були жертвами катувань, їхні тіла будуть відновлені повністю, вони будуть абсолютно здоровими. Але, скоріш за все, у нашого Господа і в вічності збережуться ці сліди від цвяшних ран. Для чого? Напевно, для того, щоб ми всю вічність бачили ціну нашого відкуплення і силу Його любові. Тому, коли ми маємо такі важкі переживання, і коли є місії, служіння, які займаються якраз тим, що встановлюють особи загиблих, стараються повернути тіла рідним, щоб можна було поховати. І ми можемо уявити, наскільки це складне служіння, складне і фізично, і душевно. І ми маємо пам'ятати, є руки тих, хто постраждав від катувань, є руки нашого Господа. І Він став одним із нас, щоб прийняти прокляття за всіх нас. І оці знаки – це знаки Його страждань, але це знаки також Воскресіння. І того, що Його рука отре кожну сльозу з очей Його дітей. І коли Біблія говорить про вічність, вживаються два таких сильних образи. Один – це образ зовнішньої пітьми, в той же час невгасимого вогню. І повторюється, що там буде плач і скрежет зубів.
Ті, хто йшов дорогою подальшого знищення в собі образу Божого, для них не залишиться нічого, крім зовнішньої темряви, невгасимого вогню, вічних мук. І плач і скрежет зубів якраз показує оті, очевидно, жаль, очевидно, скорботу, але жаль і скорбота, і біль, які ніколи не приведуть до покаяння. А коли Біблія говорить про іншу вічність, ми читаємо в книзі Об'явлення в 21 розділі такі слова. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося. Я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Бог знає всі наші почуття, всі наші переживання. Він знає весь біль, всі страждання. І Він воскресить воскресінням слави тих, хто довірився Йому. І хай Господь благословить нас всіх йти за Ним. І щоб ми завжди знали, що ми знаходимося в Його руках. Одночасно це руки Його улюбленого Сина. І ми одного разу побачимо Його, побачимо і сліди на цих руках. І тоді вже ми ніколи не будемо сумніватися в Божій любові. І як пророк Даниїл Записав в 12 розділі. Ну, нумерування з'явилось пізніше, звичайно. Але ось пророцтво з книги Даниїла, 12 розділ, 2 і 3 вірші. А багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі, на віки віків. Хай Господь благословить нас бути цими розумними, не просто інтелектуалами, а тими, кого Біблія називає мудрими, тими, хто пізнає Бога, йде за Ним. І по милості Божій може бути інструментом, щоб приводити інших також до пізнання Бога, до прямої дороги, до праведності. Вічне життя одні, а одні на наруги, на вічну гидоту. Є щось гірше фізичної смерті. І про це потрібно пам'ятати. І є Воскресіння. І про це говорить Ісус Христос. Він сказав: «Я є Воскресіння і життя. Віруючий в мене не помре повік». Хай Господь зміцнить віру всіх нас. Хай Господь допоможе йти Його дорогою. І будемо молитися за наш народ, будемо молитися за тих, хто втратив рідних, хто страждає. І хай Господь благословить наших воїнів, зміцнить їх, збереже їх, дасть мудрості командирам всіх рівнів, дасть покаяння всім людям, як простим, так і тим, які займають якісь становище, мають якийсь статус. Всі потребують покаяння. І хай Господь дасть істинне пізнання Ісуса Христа через покаяння і віру в Нього. Хай Господь засяє на вас світлим своїм лицем. Амінь.